Сьогодні в нас великий праздник, Всесвітнє воздвиження чесного животворчого Хреста. Ми знаходимося зразу в селі Дем'янці. Сьогодні храмове свято. Храм Хрестовоздвиженський. Величне здання. О, ще й дзвони. Чудово. Чудово. Сходяться парафіяни. Так що будемо молитися разом, зустрічати гостей. Сьогодні поприїжджають на свято наші священники Православної церкви України. І будемо проводити спільну молитву. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу!